Всім привіт! Висока ціна біткоїна продовжує створювати хайп і привертає все більше і більше людей у світ криптовалют. Зростає кількість новачків, які не знають, з чого почати своє знайомство з криптовалютами і ризикують втратити свій дорогоцінний час, а також гроші. Тому я вирішив створити спеціальний блок відео для нових криптокористувачів у своєму каталозі відео. Сьогодні перший урок, і мова піде про інформаційні сайти, які мають бути в закладках у всіх, хто цікавиться криптовалютами. Як кажуть, сам користуюся і раджу вам. Перший CoinMarketCap – це найпопулярніший у світі веб-сайт для відстеження цін криптоактивів та швидко зростаючих криптовалют. Його місія полягає в тому, щоб зробити криптовалюту доступною та ефективною у всьому світі, надаючи різним користувачам якісну та точну інформацію про криптовалюти. На сайті ви знайдете топ криптовалют за ринковою капіталізацією, зможете переглянути поточну ціну активу та її зміни, а також обсяг торгів за останню добу. На даний момент топ три складають біткоін, ефір і Binance Coin. Натиснувши на будь-який актив, можна дізнатися про нього ще більше інформації, наприклад, проаналізувати ринковий графік за допомогою вбудованих інструментів. Також доступні дані про те, на яких біржах і в яких парах торгується криптовалюта. Тут відразу ж можна подивитись ціну активу за попередню дату і отримати список криптогаманців, які підтримують дану монету. Окрім криптовалют, на цьому маркеті представлений рейтинг бірж, на яких можна купити або продати монети. На сайті можна створювати свій криптопортфель і зручно відстежувати зміни в одному місці. Загалом рекомендую одразу додати цей ресурс у свої закладки і ознайомитись з усіма можливостями у вільний час. Перейдемо до російськомовних новинних сайтів, на яких можна читати свіжі новини та цікаві статті про криптовалюти. Найбільшим є спеціалізований ForkLog. Це медіакомпанія в сфері криптовалют та блокчейну. Медіаінфраструктура, якою була створена у дві тисячі чотирнадцятому році. У проекту, крім сайту, є Telegram, YouTube, Facebook і Twitter. При постійному відвідуванні платформи ви точно будете в курсі всіх криптовалютних новин і подій. На диво, у громадськості непоганий криптоблог вдалося створити у ер бе ка. На спеціальній сторінці видання публікують різні новини та думки експертів. Тому новачкам буде корисно ознайомитись з їхніми матеріалами. І третій ресурс – це investing крапка com. Це платформа з доступом до фінансових ринків, де ви можете в режимі реального часу переглядати дані, котирування, графіки, фінансові інструменти, останні новини і аналітику по двохсот п'ятдесяти біржах світу. Сайт був створений у далекому дві тисячі сьомому році і спочатку спеціалізувався на класичних інструментах і цінних паперах. Щоб залишатися цікавим і актуальним, платформа також створила окремий розділ, присвячений криптовалютам. Тут ви знайдете курси, новини, експертні статті та детальну інформацію про монети. Ось такий вийшов перший скромний урок для новачків.
Зберігайте в закладки рекомендовані сайти, щоб завжди мати свіжу інформацію і бути в курсі всіх новин. Посилання я залишив в описі. У найближчі дні я планую робити навчальний контент для новачків. Наприклад, в наступному відео я розповім, як і де безпечно зберігати крипту. Якщо відео виявилось корисним, то ставте лайк, а коментар можна написати за бажанням. І не забувайте підписуватись на мій телеграм канал. До нових зустрічей!